Друзі, бажаю всім здоров'я. Сьогодні в нас неділя. Е, і працюю я трошечки на виїзді, як зрозуміло, я думаю, по задньому фону березки. Поїхав я сьогодні в лісополосу. У нас тут між полями є такі полоси, відповідно, е, поїхав я сьогодні трошечки зібрати березового соку. Особливо багато я його збирати не буду, оскільки закривати ми не будемо, тому що немає в цьому сенсу. При перекип'ячуванні соку він втрачає свої властивості. Тому то краще зараз попити свіжого, хорошого, корисного соку, от, а вже на зиму не будемо закривати. Раніше ми закривали, от, але кажу ще раз, він втрачає свої властивості, тому то все-таки не варто тягнути лишні соки з беріз і е, витрачати на це час. <clears throat> Сьогодні, друзі, я вже трошки порозставляв е, пляшки, е, працюю я з шуруповертом, засвердлюю отвори, забиваю трубки. Трубки е, взяті е, металопластикові, дуже класно, потім дуже зручно після цього е, чопиком забити отвори і е, нанести, ну, найменше шкоди е, дереву. Тому що, якщо звернути увагу на всі дерева, де я е, працював, коло яких я вже розставляв пляшки, то їх дуже по-варварськи пошкодили, і це, звичайно, наносить дуже великі, великої шкоди самим деревам, і після цього вони починають всихати, саме після такого недбалого ставлення до дерев. Минулого року я також їздив, їздив я ось ту полосу, от, з того боку, з краю, але цього року я туди не їхав, оскільки там, ну, я поїхав, подивився, там автомобіль стоїть і багато беріз там немає, якщо ви пригадуєте. Хто не дивився, можете переглянути минулого року відео, де я розставляв, значить, збирати сік пляшки, і відповідно там ну, беріз дуже мало, які, з яких можна щось взяти. От в основному там інші дерева посаджені, тільки там кілька беріз. А тут ця полоса більше, вона така більше беріз тут, і є можливість зібрати. І крім того, тут ніхто ще не ставив. Ну, з краю не ставив, можливо, туди далі. Туди далі не заїдеш, бо дуже позаростало. Хоча колись, коли я був малий, то це моя, ну, в цій полосі провів половину дитинства, оскільки і на гриби сюди ходили з папою, і сам ходив на гриби. Тут дуже класні гриби, особливо були тут козарі, сироїжки, Не знаю, кобилі чи варги в нас кажуть такі хороші гриби на них, а, ну і інші гриби також попадалися. От. Ну а наразі я ж кажу, зараз я приїхав сюди, щоб трошки зібрати соку. Е, поставив я вже кілька пляшок і зараз ще вже разом з вами покажу, як це відбувається. Так, поставимо ближче камеру. Ось так. Свердло, шуруповерт, молоточок, ножик, ну і пластикова трубка. Ось такого типу пластикова трубка біленька, металопластикова. І, відповідно, я ж кажу, менше шкоди, щоб нанести самому дереву. От, засвердлюємо отвір. Трошки підсів шуруповерт, у мене другий акумулятор є, зараз я поставлю. Ну, на це вже вистачить, думаю. Ну і під розмір свердла відразу цю трубку забиваю. І все. Сік чітко тече суто в трубку, поза трубку не тече, тобто ми мінімально втрачаємо е, самого соку. Ну, практично не втрачаємо. Ось. Ще чуть-чуть забити. О. Так, все. Все. Ну, вже бачимо от останню пляшку, яку я поставив. Вже ось стільки в нас соку назбиралося ближче. Візьму. От, сік дуже смачний, дуже корисний. Він особливо корисний для тих людей, в яких є проблеми з нирками, з сечовидільною системою. В ньому дуже багато корисних елементів. От, і е, вони розщеплюють пісок, який накопичується в нирках, і відповідно він тоді виводиться дуже добре.
В нирках.
Він має сечогінну властивість, ну і, я ж кажу, покращує взагалі сечовідільну систему, роботу сечовидільної системи. Тому то сік дуже корисний, особливо, я ж кажу ще раз, для людей, які мають проблеми з нирками, з сечовидільною системою.
От. Тому то, я кажу, а в мене в даному випадку є трошечки проблеми, а в кого їх немає? У нас зараз, скажімо так, вода не найвищої якості, харчуємося ми теж не дуже правильно, і обмін речовин десь видозмінюється в організмі, відповідно, навіть якщо і не було проблем, то вони з часом появляються. Тому все-таки потрібно пити корисний, свіжий березовий сік. Добре, друзі, зараз я ще розставляю наступні пляшки, ще тут кілька дерев. І е, трошечки включуся, ще маю кілька моментів, які хочеться також озвучити. Ось, друзі, трошечки я відійшов, думаю, пройдуся, подивлюся. Колись у цій посадці, в цій ділянці, вилазили на дерева, вони ще були зовсім малі. Ну і ми теж були, були малі. Там писали, ножиком вирізали свої імена, там сердечка малювали. Ось там навіть і помітно, не знаю, чи буде вам видно, воно вже значно вище. Ну, тут ми, скажімо так, проводили своє дитинство. От, але вже дуже велика кількість беріз повсихала. Навіть не знаю, чи зараз тут є грибочки. Колись на тім боці в куті була стирта. Ми ходили на ту стирту, стрибали там, понабираємося колючок від ячменя і цілий день там чухаєшся. Да, неприємні, звичайно, такі бачимо кадри. Берези дуже багато посохшої є. І вона вже частково і ламається, падає від вітрів. Ну, звичайно, дерева потрібно оновлювати. Тут є вже самосів, якісь черешні проростають. Ну і зараз традиційно я піду візьму кульок і назбираю собі березового гриба. Поставлю, щоб він сох. У нас теж є, щоб потім мати паливо в димар. Тут ми колись халабуди строїли з соломи, з дерева скручували каркас і обтягували соломою. Пасли худобу на цих полях. Ось бачимо, скільки цих грибів тут є. Ну і тут, відповідно, гралися.
Дуже багато часу проводили, особливо літом. Бачимо, скільки нападало берез. Сюди можна буде взяти трактора, по автомобілям не заїдеш, і на прицеп забрати всю березу. Ну, вона не дуже якості хорошої, але що вона має тут гнити, то краще її забрати і спалити в дереві, в котлі по дереву. Дуже велика кількість її тут. Є такі, що вже й не потрібно різати, тільки позбирати. Ось знову гриб. Позбирати і відразу на причіп. А раніше сюди автомобілем можна було заїжджати аж практично до середини. Там рівчак туди далі. Зараз ми до нього дійдемо. Я вам покажу. Ну ось, прийшли ми десь метрів сто приблизно. І дійшли до тої ділянки, де я вам говорив. Тут такі купи були, сюди вивозили гній. Ну, вже давно, я не пам'ятаю, вже вони тут були, ці купи. Відповідно, воно так і залишилося. Тут постійно росли печериці на цих ділянках. А коли раніше сіяли буряк, дуже часто сіяли на цьому полі буряк, то навіть поміж буряк були козарі. Збирали. Ось дуже правильно минулого року це все тіло запакували. Взяли сік і дерево закрили. Починається такий рівчак, і він тягнеться вже аж до кінця всієї полоси. На цьому місці, де ось зараз я знімаю, тут таке хороше місце, де дерева одне коло другого. І ми постійно тут, ну, у нас була тут хатка така. Ми прив'язували, робили каркас і, як я казав, покривали соломою і тут сиділи. Пекли картоплю, збирали, зачищали оці всі патички дрібні. Це все ми спалювали і пекли картоплю, жарили навіть е- козарі на вогні. Дуже смачні, до речі. І нічого нам не було. Тобто це дуже Ну, якби не хворіли, одним словом, отруєнь не було. Друзі, прийшов я вже назад. Хочу просто показати за той час, що я прийшовся, скільки соку назбиралося. Ну, тут щось слабенько тече. І тут дуже потужно, але тече. Так, друзі, вже ось стільки наповнено в пляшках. Десь я вже і переставив, де слабо капало. Тут не рухав, тут хоч капає, но повільно, але все рівно сік йде. Тут ми бачимо вже практично повно, тому що звідси не дляв, тут взагалі прекрасно падає сік в пляшку. Я думаю, що тут нічого не потрібно рухати. Ну і поставив я ще на інші берези, звідси забрав, чоп забив. Тут трошечки краща ситуація, порівнюючи з тими. Тут пізніше я поставив і бачимо, скільки в пляшці вже соку. Сік гарно біжить. Також тут поставив, звідти забрав. Там практично мало що було. Тут бачимо, як також гарно біжить сік. Тут також вже практично повна пляшка. Тут поставив я в цьому місці, дивлюся, що поганенько тече, переставив збоку. Ну і зразу помітний результат, практично повна пляшка. І ось тут тільки що переставив, де я казав, що забив чоп, бачимо, як сік біжить. Ну, отаким чином закриваємо. Так потрібно закривати, щоб сік не тікав і не шкодити дереву. Ми ось бачимо, як по-варварськи відносилися до цих дерев.
Ось тут також. То це є, ну, взагалі неприпустимо. Ось тут навіть бачимо, сік просочується, хоч це ще минулого, навіть не минулого, а певно, що дуже давненько. І ось тут теж люди брали сік і чопиком закрили. Я думаю, ще півгодинки, скільки набіжить, стільки набіжить, і вже буду вирушати додому. Добре, вже включуся, як буду збиратися. Певно, що буду на сьогодні завершувати свою роботу. Сік вже тече, тече, слаб, ну, слабенько. Спочатку, коли ти засвердлюєш, сік тече набагато краще. От, а коли вже трошки проходить часу, він вже зменшує свої потужності. І, в принципі, вже трошки і часу забагатенько я виділив для цього. Ну, десь приблизно дві години. Все, будемо збиратися. Пляшки не дуже повні. Такі ось бачимо, що тут. Ну, тут було слабше. Так, трубочки забираємо і, як я казав, забиваємо чопи. Чопи брав трошки такі плотніші, щоб вони заходили натяжку, щоб сік, ну, він буде в будь-якому випадку протікати, оскільки кора пошкоджена. І, відповідно, сік буде далі текти, але вже в не тій кількості, який міг текти без е, чопа. Так, тут чопики я також заготовив. Витягаємо трубку, трубку забираємо, пляшку закручуємо. Так, що знайти? Корок. О, мені, в принципі, в повній мірі вистачить даної кількості.
Чопики, як я казав, вже заготовив заздалегідь, мав час. Ну і відповідно відразу їх забиваю. Так. Тут дуже гарно біжить сік. Давайте, може, хай ще тут біжить. Чи що? Ні, забираємо. Забираємо, коли ми будемо вертатися. Ми вже. І сюди чопик також забиваємо. Так, йдемо до наступних. Це ми забираємо відразу. Якось так, друзі, це відбувається. Я думаю, що все правильно я роблю. Тому що на другий рік знову захочеться сюди повернутися, назбирати знову соку. От, а якщо не відразу не полікувати дерево, ну, можливо, це неправильно я сказав полікувати, але закрити отвір, то, то й буде, не буде результату. Тобто на другий рік воно може всохнути, захворіти, всохнути і вже не буде де брати наступного року сік. Так. Десь в мене тут чопок є. Так. Пляшку заберемо на зворотньому шляху. Ще в нас залишилося чотири пляшки. Чотири пляшки. Ось тут можна, в принципі, сміло забирати. Тут вже, скажімо так, все майже накапало повністю. Ось тут чопик я не заготовив. Зараз ми зробимо.
Ладно, зараз сюди я повернуся. О, тут взагалі набралася повна пляшка і від ваги її звернуло на бік. Чи ну тут дуже гарно сік тече. Так. Тягаємо трубочку і забиваємо наш, наш отвір. Чопом. Оп. Там закрито. Ще зараз заб'ю сюди. Все, сюди не треба буде вже вертатися, там я вже забив. Як казав вже, сік все рівно буде текти, як би воно не було, але вже в не тих, тих об'ємах, як без чопика. Так, і сюди ми забиваємо так же само. Все. Ще одна пляшка в нас залишилась. Ну, бачимо, скільки тут пів бутилки. Тут практично повна вона. Та я кажу, скільки його потрібно. Закривати все рівно не будемо. І цього достатньо. В повній мірі. Сюди також чопик я не підготував. Ось вже є. Все. Ну все, друзі. Е, Збирали трошки соку. Я думаю, що разом зі мною трошечки відпочили. Побували в таких гарних умовах. Природа, хоч і маленька, але все рівно природа. Десь і відпочиваєш, десь і з користю проводиш, проводиш свій час. Тому що, ще раз повторюся, сік корисний для організму. І він лише раз на рік, коли навесні починає все прокидатися і, відповідно, все оживає, починає березка брати сік, наповнювати своє себе соком, відповідно, і тоді ми збираємо його для своїх потреб. А так далі розпустяться бруньки, сік піде весь в листки, відповідно, він перестане текти. Ну, він вже не такий корисний, не такий смачний, як на самому початку. Добре, друзі, всім дякую за увагу, дякую, що дивитесь мої відео. Буду вдячний за підписку, за підтримку. Не завжди є час писати якісь відео і не завжди є тема. Але я думаю, що це також цікава інформація. Просто цікаво провели зі мною час. Всіх вам гараздів, добра і бувайте!